Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Старі радянські на нові поліетиленові. У Дубоссарах ремонтують водогін. Від кісток мамонта до предметів побуту старовини. Урок історії в археологічному музеї П Д У. Симбіоз молоді й влади. День дублера у Бендерах. В єдиному ритмі виставка художників-початківців. У Дубоссарах продовжують міняти старий водогін. Наразі роботи ведуть в мікрорайонах Друга ділянка і Коржево. Напір в кранах стане сильнішим, і вже влітку вода буде у жителів всіх, навіть найвіддаленіших вулиць.
Дубосари, друга ділянка. Цей мікрорайон будували разом з ГЕС для працівників станції. Тоді ж всередині шістдесятих і проклали всі комунікації. Мікрорайон з роками став більшим, пізніше об'єднався з сусіднім Коржево. Води стало не вистачати. Ігор Нірша живе на вулиці Курортній. Розповідає, цього літа води взагалі практично не було.
У нас, как обычно,
Влітку, як зазвичай, у всіх є вода. У нас у цьому районі води зовсім немає. Важко. Через рипу вода є у всіх, а як починається поливний сезон, її немає.
Щоб забезпечити жителів другої ділянки та Коржево водою, вирішили замінити старі труби на нові поліетиленові більшого діаметра.
Работы были выполнены.
Роботи були виконані у два етапи. Перший минулого року ми замінили близько чотирьохсот метрів труби ста десятого азбесту на сто шістдесятий поліетилен. Наразі з'єднуємо цей водогін з існуючими мережами житлового масиву. Ми прокладемо дев'ятсот метрів труби поліетиленової. І закінченням робіт жителі мікрорайону другої ділянки Коржево будуть з водою у повному обсязі.
У планах заміна водопроводу на вулицях Петровського, Кірова, Ентузіастів, Дружби та інших. Всі роботи за інвестпрограмою підприємства, але через складну економічну ситуацію вони не були виконані.
Від кісток мамонтів до предметів побуту. Як жили люди від кам'яного віку до середньовіччя на нашій землі. Про скіфське поселення в Чобручах розповіли учням другої бендерської гімназії. Для них провели урок історії у музеї археології П Д У. Подробиці далі.
Ігор Круглов, учень другої Бендерської гімназії, разом із класом уперше відвідав музей археології. Для них екскурсія. Школярам розповіли, як жили люди від кам'яного віку до середньовіччя на нашій землі. Показали знахідки археологів від кісток мамонтів та знарядь праці до предметів побуту – миски, чашки, корчаги та амфори.
Больше всего на экскурсии мне понравилась часть костей мамонтенка, которая, как я узнал, дали по экскурсии, было около трёхсот пятидесяти тысяч лет.
Найбільше на екскурсії мені сподобалася частина кісток мамонтеняти, їм близько трьохсот п'ятдесяти тисяч років. Я про це не знав.
До этого я об этом не знал.
Треба більше ходити на екскурсії, тому що живий досвід набагато кращий, ніж написані літери, тому що не завжди можна зрозуміти все, що написано у книзі.
Больше, конечно, ходить на экскурсии, потому что живой опыт гораздо лучше, чем написанное в книге. Потому что не всегда можешь понять вид из того, что написано в книге.
Шестикласникам розповіли про культури – трипільську, усатівську, ямну, бабинську. Особливу увагу приділили скіфському поселенню біля села Чобручі. На вітрині керамічні чаші, дитячий поїльник, гральні фішки.
Амфоры у скифов были в большом количестве. Чаще всего именно опустошенная амфора и не являлась такой большой ценностью.
Оскільки амфор у скіфів було дуже багато, вони не були такою великою цінністю. З них могли робити або різні побутові предмети, або гральні фішки, такі як представлені у нас.
Из нее могли делать либо как различные бытовые предметы, либо же вот как представлены здесь игральные фишки. Среди игральных фишек находится один астрагал, который использовался для гадания.
Серед них є один астрагал, який використовувався для ворожіння. Ми намагаємося розповісти простою, зрозумілою мовою і приділяти увагу таким акцентам, які зацікавили б саме дитину.
То есть таким образом данные фишки могли быть либо в качестве, ну, либо
У музеї археології з вересня побували понад тисячу триста учнів. Провели близько вісімдесяти екскурсій для шкіл з усього Придністров'я.
У П Д У розпочалася реєстрація на профорієнтаційну олімпіаду. Записатися можна на сайті вузу до дванадцятого грудня. Учасники – учні десятих-одинадцятих класів та студенти коледжів. Олімпіада допоможе визначитися з майбутньою спеціальністю. Відбірковий етап онлайн у формі тесту з сімнадцятого по двадцяте грудня. Переможці пройдуть у другий етап. Він відбудеться в П Д У в кінці січня. Абітурієнти зможуть перевірити знання з двадцяти восьми напрямів – від інформатики, хімії та біології до економіки, машинобудування та архітектури. Переможці профолімпіади отримують додаткові бали при вступних іспитах, а це більше шансів навчатися в П Д У безкоштовно.
По каждому направлению будет подготовлено какое-то, ну, скажем так, набор необходимых инструментов для прохождения олимпиады.
З кожного напрямку буде підготовлено набір необхідних інструментів для проходження олімпіади. Наприклад, хіміки готують розчини, хімічний посуд, лабораторію, аби школярі практично виконали половину свого завдання, а на другу половину вже відповідали на питання, або писали есе, або вирішували завдання з хімії.
Например, химики готовят э, растворы, химическую посуду, готовят лаборатории для того, чтобы ребята практически выполнили половину своего задания, а на вторую половину уже отвечали на вопросы, либо писали какие-то э, эссе, либо решали задачи.
Журналісти, як правило, пишуть есе. Тем ніхто не знає, вони в запечатаних конвертах розкриваються у день проведення олімпіади.
Переможці профолімпіади отримують додаткові бали при вступних іспитах, а це більше шансів навчатися в П Д У безкоштовно. Чи читають сьогодні газети і чи замінить штучний інтелект журналістів? На запитання студентів філологічного факультету відповідав головний редактор газети «Придністров'я». Про що ще говорили в нашому наступному сюжеті.
П Д У. В аудиторії майбутні журналісти та піарники дізнаються про тонкощі роботи кореспондентів газети «Придністров'я». На питання відповідає головний редактор.
Олександр Карасьов розповідає, свою першу шкільну замітку боявся віднести до редакції газети. Попросив бабусю. Коли матеріал опублікували, став писати далі.
Я занял в «Комсомольской правде».
Я посів у «Комсомольській правді» до тридцятиріччя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні перше місце. І мене прийняли до спілки журналістів Радянського Союзу. Я написав нарис про свою бабусю.
Говорили і про штучний інтелект, чи зможе він замінити журналістів.
Конечно, не заменит.
Звичайно, не замінить. Завжди буде чути голос штучного інтелекту і живий голос журналіста. Нам роботи буде достатньо.
Олександра Карасьова запитували, чи є майбутнє у газет.
Слухи о том, что газеты вот-вот.
Чутки про те, що газети ось-ось помруть, перебільшені, звичайно. Інтернет, телебачення, звичайно, в пріоритеті. Але хіба можна бути абсолютно впевненим в тій інформації, що дається на деяких сайтах? Ми сто разів перевіряємо, перевіряємо ще раз. Зокрема, це робить головний редактор. Він ставить в кінці своє прізвище і несе відповідальність за кожне слово.
Мой вопрос был, э, как, по мнению
Моє запитання було, як можна покращити сприйняття газети для молоді. Можна ввести якісь дизайнерські рішення, якісь, можливо, рубрики і, звичайно, дизайн. Все-таки ми покоління візуалів. Візуал газети можна було б змінити, а я готовий якісь свої ідеї привнести.
Співпрацю між газетою та П Д У продовжать. Олександр Карасьов запропонував відкрити у виші корпункт газети «Придністров'я». Ідею підтримали, а про цю зустріч повідомив головний редактор. Він обов'язково розповість у найближчому випуску своєї газети. Назве матеріал колеги.
У Бендерах співробітники держадміністрації поступилися на один день своїм робочим місцем старшокласникам, аби познайомити їх зі своєю роботою. Сьогодні там пройшов День дублера.
Бендери – держадміністрація. Сьогодні тут нове керівництво. На один день владу передали старшокласникам. Юнаки та дівчата у ролі начальників УНО, Ж К Г, головного архітектора і не тільки. Спробувати себе на посаді глави держадміністрації удача випала сімнадцятирічному гімназисту Іллі Гуменюку.
Приятно познакомиться, желаю вникнуть немножко.
Приємно познайомитися, бажаю вникнути трохи в роботу керівника адміністрації міста, подивитися функціонал, який працює. Мій помічник покаже правові документи. Подивіться, яким законом ми керуємося, чим ми займаємося поза межами цієї будівлі.
Ілля любить фізику, математику, захоплюється світлотехнікою, кандидат у майстри спорту з волейболу. Надалі мріє стати керівником великого підприємства. А поки що ознайомиться з документацією та освоюється у кріслі мера.
Мне сегодня досталась довольно непростая должность.
Мені сьогодні дісталася непроста посада – це посада глави держадміністрації. По-перше, глава повинен мати тверду руку, він повинен керувати всією цією структурою. Я хотів більше познайомитися, як тут все влаштовано, попрацювати, відчути себе на місці глави.
А це учениця шістнадцятої школи Дар'я Співаченко. Сьогодні вона головна лікарка Бендерського лікувально-діагностичного центру. Для неї медики влаштували екскурсію. Познайомили із денним стаціонаром, кабінетом ультразвукової терапії, лабораторією. А ще вона разом з інструктором проводила акваеробіку.
Я с удовольствием исполняю.
Я із задоволенням виконую обов'язки на посаді головного лікаря, бо збираюся вступати до медичного. У мене давно така мета. Мені розповіли та показали, як функціонують технології лікувально-діагностичного центру, як працює колектив, як розподіляють обов'язки, як вирішують різні завдання. Для мене це все дуже цікаво.
Підсумки дня дублера підіб'ють двадцятого листопада, а до цього юні учасники проєкту подадуть до держадміністрації свої пропозиції щодо розвитку Бендер та напишуть есе «Як я був начальником».
У Кам'янському політехнічному технікумі пройшов незвичайний кулінарний майстер-клас. Студенти-кухарі вчили дітей з обмеженими можливостями здоров'я готувати піцу. Як пройшло смачне заняття в нашому сюжеті.
Кам'янка, політехнічний технікум. Студенти проводять майстер-клас.
Он задействует не
Він задіє не тільки мозкову активність, але також будуть задіяні їхні ручки, дрібна моторика пальчиків, також смакові рецептори. Тому що діти цю піцу приготують, потім будуть її смакувати, тобто оцінювати на смак свої здібності.
У майстер-класі беруть участь діти з інвалідністю. У Даніеля Д Ц П. Він вперше готує піцу. Тонке тісто і вісім видів начинок – від класичної маргарити до мексиканської. Кожна піца вийшла унікальною.
Мы назвали пиццу «Мегасыр».
Ми назвали піцу «Мегасир», і вона мені дуже подобається. Я коли буду сам готувати вдома, зніму це все на відео і потім наступного разу прийду і покажу.
Поки випічка в духовці, волонтери перемоги допомагають дітям робити аплікацію – піцу з паперу. Такі кулінарні майстер-класи планують провести і наступного року.
Велолюбителі Дністровського клубу «Байкрайд» на мисі Каво Греко. Це фото з Кіпру. Придністровський прапор на висоті ста вісімдесяти метрів біля монумента миру. На мис в Кіпрі піднялися сім осіб. Їхній вік від одинадцяти до шістдесяти років. Дистанція шість кілометрів.
Сам трекинг, он не сложный.
Сам трекінг він не складний, підготовки спеціальної не вимагає, просто витривалість піших прогулянок пересіченою місцевістю. Там дуже прекрасне повітря, мис наповнений ароматами сосен, морської солі. З усіх боків видно море, дуже чудові краєвиди, пейзажі.
Наступного року велолюбителі клубу «Байкрайд» планують підкорити гору Троодос на Кіпрі. Її висота понад тисячу дев'ятсот метрів. В єдиному ритмі – так називається виставка, яку відкрили в Бендерському молодіжному центрі. Майже шістдесят творів живопису, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва. Їхні автори – молоді художниці, випускниці та студентки Бендерського вищого художнього коледжу. Виставка проходить в рамках декади молоді та студентів.
Бендерський молодіжний центр – виставка художників-початківців. Всі ці пейзажі, натюрморти і гобелени створили дівчата, студентки і випускниці Бендерського вищого художнього коледжу. Багато з них – учасниці республіканських і міжнародних пленерів та конкурсів. Лідія Суханова диплом живописця отримала чотири роки тому. Зараз вона наукова співробітниця художнього музею. Тут на виставці відразу кілька її робіт.
Эти работы э, из серии «Маки». Это первая работа «Маки» на
Ці роботи з серії «Маки». Перша робота «Маки на золотому тлі». Мені просто захотілося проекспериментувати. Це був перший мій досвід з акрилом. Раніше я з ним не працювала. І хотілося ще спробувати і поталь. Поталь – це такі тонкі, легкі листи золота. Мені завжди були цікаві ці квіти. Вони настільки ніжні, дуже швидко опадають і в'януть. Хотілося передати їхню ніжність, але в той час же вони стійкі і сильні.
Ольга Погоні – художниця з текстилю, випускниця факультету народних промислів, займається килимарством і гобеленами, викладає декоративно-ужиткове мистецтво у Бендерському вищому художньому коледжі, який закінчила сама. Її декоративне панно «Вечір над Дністром» виконано в техніці валяння.
Брала овечью шерсть, э, сначала ее окрашивала.
Брала овечу шерсть спочатку, її фарбувала за своїм ескізом, в кольори, які необхідні. Потім береться мильний розчин, наноситься на цю шерсть і скручується, багато разів прокочуючи в різних напрямках. Ця шерсть пухнаста збивається, об'єднується в певну композицію, з'являються художні ефекти, властиві цій техніці. І в кінці я допрацювала трохи вишивкою, вкрапленням дерев'яних елементів.
Така виставка ще й майданчик для взаємного обміну досвідом. Подивитися на твори молодих прийшов голова спілки художників Придністров'я Сергій Панов. Тут є роботи і його учнів.
Хорошо, что есть молодые художники, есть молодые начинающие.
Добре, що є молоді художники, є молоді початківці, люди, учні, які вже хочуть заявити про себе, хочуть показати свою творчість. Це говорить про те, що вони думають про майбутнє. Вони асоціюють себе з творчістю, з образотворчим мистецтвом. І тому видно на цій виставці, у кого хороші великі перспективи. Найголовніше, що вони займаються творчістю. А творчість – це дуже важлива і цікава частина людського життя. З творчістю виростає велике мистецтво.
Виставка у Бендерському молодіжному центрі працюватиме до двадцять шостого грудня.
Музика без кордонів у світі етнічних кольорів. Так називається концерт ансамблю акордеоністів «Імпресія». У програмі іспанська, мексиканська, ірландська, російська та інша народна музика. Будуть і етнічні духові інструменти – дудук, бансурі і вістел.
Народная музыка, она цепляет каждого слушателя за душу.
Народна музика, вона бере кожного слухача за душу.
Поэтому мы и в этот раз в нашей программе используем народную музыку, потому что мы сами получаем от этого огромное удовольствие.
Тому ми в нашій програмі використовуємо народну музику. Ми самі від цього отримуємо величезне задоволення, і в основному ця музика енергійна, життєрадісна і позитивна.
И в основном эта музыка энергичная, жизнерадостная и каждый слушатель получит море положительных эмоций и вдохновится культурой каждой страны.
Ми сподіваємося і навіть впевнені, що кожен слухач отримає море позитивних емоцій і надихнеться культурою кожної країни.
Виступить і колектив «Ліберті». Концерт у Палаці Республіки чотирнадцятого листопада. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Квитки можна купити на сайті «Білет П М Р». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.